Історія, яка вражає та надихає. У своїх п'ятнадцять років юній Владі довелося пережити таке, що одразу і не повіриш. Основний спогад дитинства – це постійні дебоші та сварки батьків. А приїзд поліцейських – це єдина радість, адже бодай на кілька днів зупиняло скандали у сім'ї. Так сталося, що найчастіше виклики припадали саме на зміну патрульного Олега Ратича. Одного разу служивий не витримав та просто забрав Владу з такого жаху до своєї родини.
Вийшло так, що та дитина опинилася в той же самий вечір в мене вдома.
Він неодноразово при тих виїздах вирішив таке для себе, постановив таке рішення і виявив бажання опікуватися над даною е, дитиною. Батьки були за, я маю на увазі батьки тої дитини.
Рішення для нас було складне, тому що дитина чужа, сім'ї ми не знаємо. Але полюбилося, полюбилося з її проблемами, вадами, також <laughs> тим, що вона вміє гарно розмовляти.
Ми були здивовані, приємно здивовані. Ми пишаємося таким працівником, як в нас є. Це приклад для інших людей.
І закрутилося. Олег разом з дружиною крок за кроком проходили усі кола пекла, аби офіційно вдочерити Владу. І нарешті день судового рішення, на якому своїм впевненим так дитина перехилила шальки терезів Феміди на бік нової сім'ї.
Дитина, коли попала до нас в сім'ю, вона була замкнута. Дуже навіть замкнута дитина. Дитина шукала себе в іншій кімнаті, десь хотіла бути на одинці. Ну, зараз вона більше йде на контакт, більше з нами спілкується. Вона компанійська дитина, вміє гарно жартувати, вміє гарно говорити. Це її такі з тих хороших рис. Ну і слухає. Слухає, що би її не попросив, вона слухняна дитина.
Суд в межах цієї справи, розглянувши всі матеріали, які були подані, заслухавши думку дитини, дійшов висновку про необхідність позбавлення батьківських прав таких батьків. Таке рішення було обґрунтовано тим, що сім'я, в якій проживає дитина, є більш сприятливим середовищем.
Здавалося б, от воно щастя, нове життя без насилля. Але насправді всиновлення, особливо вже не маленької дитини, це неабиякі випробування. До того ж у сім'ї поліцейського вже виховували свою рідну дочку підлітка. А це, слід сказати, непроста ситуація. Але впорались.
Це була ревність. Перш за всім, дитина виявляла дуже сильну ревність.
Спочатку було дуже важко до цього звикнути, бо я єдина дитина в сім'ї, але потім, коли я привикла, знала її поближче, ну, тобто мені, я дуже рада, що вона з'явилась в моєму житті, тобто ми дуже добре ладимо.
Працювали з психологами, Дитина сприйняла. Сприйняла, вони поладнали між собою. Ну, як рідні. Я рахую, що дехто навіть з рідних так не живе.
Цікавіше стало, веселіше якось навіть деколи. Є про що поговорити. Колись було скучно, тако тільки в телефоні сиділа. А зараз якось можна про щось поговорити з кимось, поділитися.
Можу сказати так, що я щаслива, тобто я себе дуже добре відчуваю. Я давно вже мріяла от про якусь таку стабільність в житті.
У новій сім'ї Влада живе вже рік. Вона вчиться на бухгалтера, займається вокалом, а з сестрою буквально не розлий вода. Всюди разом з усмішками та шепочуться про свої дівочі секрети. Але основне, що через таке сміливе рішення поліцейського та його дружини у дівчат з'явилися усвідомлені мрії та плани. Настя дуже переосмислила професію батька, а Влада зрозуміла, що звичайні для нас речі насправді і є щастям.
Я б хотіла працювати в поліції, піти по татових стопах. Якось більше до душі хочу щось розслідувати. От всяке таке цікаво, от правда цікаво.
Точно знаю, що хотіла би мати в майбутньому стабільну роботу, тобто, напевно, я мрію про домашнього улюбленця, тобто мати якогось чи котика, чи песика в майбутньому.
Олег не вважає свій вчинок геройським, але відверто зізнається, що всиновлення – це дуже непросто. Але попри такі складнощі, поліцейський переконаний, що кожна дитина, незалежно від віку, заслуговує на щастя. Щоправда, служивий радить добре подумати, перш ніж приймати таке відповідальне рішення, адже зашкодити легше, аніж здається.
Варт. Варт. Навіть дуже. Ти допомагаєш тій людині в той період, коли їй це потрібно. Це є тяжко. Ти не береш немовляту зразу, тому що тобі ніхто немовля зразу не дасть. Ти береш, буває, що і дорослу людину до себе, і треба зважати також на її характер. Діалог багато говорити, багато говорити, приділяти уваги.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конів, «ПравдаТУТ, Львів».